Вправа номер тисяча сто п'ятдесят. Розв'яжіть систему рівнянь. Номер один. чотири ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. три ікс мінус чотири ігрек дорівнює шість. Ось наша перша система. Давайте виразимо з первого рівняння х через змінну y. чотири ікс буде дорівнювати п'ятнадцять плюс три ігрек, х дорівнює, поділимо кожний член цього двочлена на коефіцієнт на чотири. Це буде п'ятнадцять четвертих плюс три четверті y. Тепер давайте підставимо цей вираз замість змінної х у друге рівняння. три помножити на п'ятнадцять четвертих плюс три четвертих y мінус чотири ігрек дорівнює шість. Перемножимо. три помножити на п'ятнадцять – це в нас буде сорок п'ять четвертих плюс дев'ять четвертих y мінус чотири ігрек дорівнює шість. Давайте зведемо до спільного знаменника чотири. Для цього мінус чотири ігрек помножимо на чотири, а також шість помножимо на чотири. Та залишимо тільки чисельник. Отримаємо сорок п'ять плюс дев'ять ігрек мінус шістнадцять ігрек дорівнює двадцять чотири. Отримаємо сорок п'ять, дев'ять ігрек мінус шістнадцять ігрек мінус сім ігрек дорівнює двадцять чотири. Тоді мінус сім ігрек дорівнює двадцять чотири мінус сорок п'ять. двадцять чотири мінус сорок це буде мінус двадцять один, мінус сім ігрек дорівнює мінус двадцять один, тоді y дорівнює мінус двадцять один поділити на мінус сім – три. Тепер давайте підставимо дане значення y вираз для х. Отримаємо п'ятнадцять четвертих плюс три четвертих помножити на три дорівнює п'ятнадцять четвертих плюс дев'ять четвертих. Це в нас буде двадцять чотири четверті, і це в нас дорівнює шість. Відповідь розв'язком даного рівняння, даної системи рівнянь є пара чисел шість та три.
Друга система рівнянь. два ікс мінус три ігрек дорівнює два, п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює двадцять чотири. Давайте з першого рівняння виразимо змінну х через змінну y. два ікс дорівнює два плюс три ігрек, тоді х дорівнює два поділити на два – один, плюс три ігрек поділити на два – це буде три других y. Тепер давайте підставимо замість змінної х у друге рівняння цей вираз. Отримаємо п'ять, одиниця плюс три других y плюс два ігрек дорівнює двадцять чотири. Отримаємо п'ять плюс п'ять на три – п'ятнадцять других y плюс два ігрек дорівнює двадцять чотири. Так, що ми маємо? п'ять плюс п'ятнадцять других – це сім кома п'ять ігрек, плюс два ігрек дорівнює двадцять чотири. Тоді дев'ять кома п'ять ігрек дорівнює двадцять чотири мінус п'ять, це в нас буде дев'ятнадцять. Тоді y дорівнює дев'ятнадцять поділити на дев'ять кома п'ять, y дорівнює два. Підставимо тепер значення y дорівнює два в вираз для х. Х дорівнює одиниця плюс три других помножити на два, два і два скорочується, дорівнює чотири. А значить, пара чисел чотири, два є розв'язком е, даної системи рівнянь. Третя система. п'ять ігрек мінус шість ікс дорівнює чотири, сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус один. Давайте з першого рівняння виразимо y через змінну х. п'ять ігрек дорівнює чотири плюс шість ікс, y тоді дорівнює. Потрібно поділити кожний член цього двочлена на п'ять. чотири п'яті плюс шість п'яті х. Підставляємо тепер значення вираз y чи замість змінної y у друге рівняння. Отримаємо сім ікс мінус чотири помножити на п'ять плюс шість п'ятих х Дорівнює мінус одиниці. Так, відкриємо дужечки та розв'яжемо це рівняння. сім ікс мінус шістнадцять п'ятих плюс мінус двадцять чотири, чотири на шість – двадцять чотири п'яті х дорівнює мінус одиниця. Давайте взведемо все до спільного знаменника п'ять, тобто помножимо на п'ять тут та на п'ять тут, отримаємо тридцять п'ять ікс, залишаємо тільки чисельник, мінус шістнадцять, мінус двадцять чотири ікс та дорівнює мінус п'ять. Маємо тридцять п'ять мінус двадцять чотири, це в нас буде одинадцять ікс, а мінус шістнадцять переносимо у ем, праву частину. Отримаємо мінус п'ять плюс шістнадцять. Тоді одинадцять ікс дорівнює одинадцять, х дорівнює одиниці. Підставляємо значення х дорівнює одиниця в значення, в вираз для y. Тоді y дорівнює чотири п'яті плюс шість п'ятих, це в нас буде десять п'ятих два. Тобто відповідь пара чисел один, два є розв'язком даної системи рівнянь. Номер чотири. чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює одиниці, вісім ікс мінус два ігрек дорівнює тридцять вісім. Ну, давайте з першого рівняння виразимо х. Х чотири ікс дорівнює одиниця мінус п'ять ігрек. Щоб знайти х, потрібно кожний член цього двочлена поділити на чотири. Це буде одна четверта мінус п'ять четвертих y. Підставляємо вираз для х у друге рівняння. вісім помножити на одну четверту мінус п'ять четвертих y мінус два ігрек дорівнює тридцять вісім. Перемножимо. вісім помножити на одну четверту, це все одно, що вісім поділити на чотири, це буде два. Мінус вісім поділити на чотири – два та помножити на п'ять, це буде мінус десять ігрек. Так? Мінус два ігрек дорівнює тридцять вісім. Тоді мінус дванадцять ігрек дорівнює тридцять вісім мінус два – тридцять шість. Y дорівнює тридцять шість поділити на мінус дванадцять – мінус три.
Підставляємо значення y в вираз для х, отримаємо одна четверта мінус п'ять четвертих помножити на мінус три, тобто плюс п'ять помножити на три. Отримаємо одна четверта плюс п'ятнадцять четвертих, це в нас буде шістнадцять четвертих і дорівнює чотири. Відповідь: розв'язком даного рівняння є пара чисел чотири та мінус три. Система номер п'ять. п'ять а мінус чотири б дорівнює три та два а мінус три б дорівнює одинадцять. Давайте з першого рівняння виразимо значення а через значення b. п'ять а дорівнює три плюс чотири б. Тоді а дорівнює, поділимо кожний член цього двочлена на п'ять. три п'яті плюс чотири п'яті б. Та підставимо цей вираз замість а у друге рівняння. два помножити на три п'яті плюс чотири п'яті б мінус три б дорівнює одинадцять. Перемножуємо шість п'ятих плюс вісім п'ятих b мінус три б дорівнює одинадцять. Дивіться, давайте зведемо кожний член цього многочлена, цього рівняння, до е, спільного знаменника п'яти. Тобто помножимо цей вираз на п'ять та помножимо одинадцять на п'ять. Та будемо використовувати тільки чисельник. Отримаємо шість плюс вісім б мінус п'ятнадцять б дорівнює п'ятдесят п'ять. вісім б мінус п'ятнадцять б буде мінус сім б дорівнює п'ятдесят п'ять мінус шість, це в нас буде сорок дев'ять. Тобто b дорівнює сорок дев'ять поділити на мінус сім, це в нас буде мінус сім. Тоді а, щоб знайти а, підставляємо дане значення b в вираз для а, отримаємо три п'ята плюс чотири п'яті помножене на мінус сім дорівнює три плюс мінус чотири на, на сім – двадцять вісім п'яті. Це в нас буде мінус двадцять п'ять п'ятих та дорівнює мінус п'ять. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел а та б мінус п'ять, мінус сім.